Рижков назад повертає під удар Комісарову. Чудово зараз Комісаров обігрує Шевчука. Віддає передачу, доходить до Максимця. Максимець пробиває і забиває Максимець. Чудовий гол. Рижкова. Рижков назад повертає під удар Комісарову. Чудово зараз Комісаров обігрує Шевчука. Віддає передачу до вперед на Глушкова. Глушков переводить на Холодкова. Холодков скидку на Коцюбу. Івана є момент. Іван пробиває і забиває. Коцюба перекидає голкіпера команди. Довга передача вперед на Глушкова. Глушков переводить на Холодкова. Отримує передачу Цимбал. Пробиває і забиває Михайло все ж таки. Прогавив його Шевченко. За Васюком. Отримує на Блонського. Блонський скидку на Ахтирського. Ахтирський зберігає м'яч. Віддає передачу на Чернушкіна. Контратака від команди Альянса. Чернушкін під удар налаштовується, пробиває, забиває Чернушкін і робить рахунок 1-3 на користь команди Альянса. Капітан команди Альянса. На Блонського. Блонський скидку на Ахтирського. Ахтирський зберігає м'яч. Віддає передачу на Чернушкіна. Контратака від команди Альянса. Республіка на м'ячі перший, але вкидає невірно. М'яч потрапляє до Алсер. Холодков пробиває і прекрасний гол забиває Валерій Холодков. І робить рахунок 1-4. Команди. Республіка на м'ячі перший, але Щавінський загрожує до карного майданчика, відбиваються гравці команди Козаки. Таймаров, чудова передача на Годунова. У Годунова є шанс переграти Кулікова, він це робить, пробиває і забиває Годунов. І відкриває рахунок матчу. Прекрасно зіграв Руслан Годунов. Щавінський загрожує до карного майданчика, відбиваються гравці команди Козаки. Таймаров.
Яка заслужено виграє в нашому поєдинку. Повністю, на мою думку, все ж таки переграла. Пробиває Крамар і прекрасний гол забиває капітан команди. Не очікував за яка заслужено виграє в нашому поєдинку. Повністю, на мою думку. Проходить передача на Сисенка. Проти Сисенка грає Кондратенко. Сисенко навішує на Шадуру. Шадура пробиває і забиває Ростислав. І вдається скоротити відставання команді Діч. Шадура все ж таки забиває цього разу. Проходить передача на Сисенка. Проти Сисенка грає Кондратенко. Сисенко на... Пробиває в нас 99-й номер і прекрасний гол забиває у нас Кулішко. Прекрасне виконання штрафного. І рахунок стає все ж таки. Пробиває. Гудим віддає передачу на Кондратенка. Кондратенко відразу вперед загружає на Хоменюка. Хоменюк зміщується під опіки. Пробиває Хоменюк і прекрасний гол забиває Хоменюк. Гудим віддає передачу на Кондратенка. Кондратенко відразу вперед загружає на Хоменюка. Просильна передача до карного майданчика і голкіпер команди Атлет Київ відбиває, але підбирання за гравцями команди Антихайп. Жебровський налаштується під удар. Пробиває і забиває гол у нас. Просильна передача до карного майданчика і голкіпер команди Атлет Київ відбиває, але підбирання за гравцями команди Антихайп. Жебровський налаштується під удар.
Кидання за боковою. Обіюх отримує м'яч, робить скидку на Кононова. Кононов далі на Кучеренка. Кучеренко не входить удар. Кононов пробирає під себе, пробиває Кононов і забиває молодий гравець від команди 35+, і зрівнює рахунок у матчі. Кидання за боковою. Обіюх отримує м'яч, робить скидку на Кононова. Кононов далі на Кучеренка. Кучеренко не входить удар.